Усім привіт, друзі! З вами Basket Moves. Останній епізод з ТОП-10 найкращих гравців Національної баскетбольної асоціації за позиціями до вашої уваги. У нас залишилися центрові, з умовами ви всі вже ознайомлені, але коротенько нагадаю. Рейтинг складається за номінальними позиціями із урахуванням, як саме баскетболісти проведуть майбутній сезон. Тож Джоел Ембіід, Віктор Вембаньяма, Нікола Йокич і не тільки в цьому епізоді дізнаємося, хто посідає яке місце в рейтингу. Обіцяю, буде дуже цікаво. І тут могла бути реклама, але <laughs> її немає, тож хочу подякувати спонсорам каналу, тим, хто допомагає фінансово, велика дяка. Також дякую всім тим, хто лайкає випуски, коментує, підписан та увімкнув дзвіночок і завжди дивиться, як тільки ролик публікується. Дякую всім вам, ви дуже сильно стимулюєте просування в алгоритмах Ютуба, ваша підтримка мотивує мене та змушує не зупинятися. А тепер влаштовуйтесь зручніше, беріть щось смачненьке, приємного перегляду, ми починаємо. Let's go! Відкривати ТОП-10 найкращих центрових буде Альперен Шенгюн. Це Джокер зі Сходу, зухвалий хлопець з Туреччини, який підкорює лігу своїм нестандартним мисленням і приголомшливими навичками для свого віку. Його порівняння з оригінальним Джокером та прізвисько Бебі Йокич чітко описує навички бігмена Х'юстона. Шенгюн – це уособлення європейської школи баскетболу, де гра розумом і технікою переважає над грубою фізикою. В його арсеналі ефектні паси, відточений постап, а також вміння читати гру на рівні, якого від центрового очікуєш нечасто. До того ж, праця з Хакімом Оладжувоном не пройшла безслідно, Альперен прогресує від сезону до сезону в кожному аспекті гри семимильними кроками, але через молодість він не завжди стабільний. Відсутність триочкового, низький відсоток з лінії штрафних не дають право прирівнювати до еліти великих навіть в атаці. Крім того, захисні навички також залишають бажати кращого, особливо коли він стикається з більшими і досвідченішими суперниками. Однак його потенціал безмежний, і якщо він продовжить працювати над своїми слабкими місцями, Альпі може стрімко піднятися в рейтингу вже наступного року. Хоч він не стоїть на межі елітного списку, його майстерність і творчий підхід до гри вже зробив його унікальним талантом для NBA, але є багато над чим працювати.
Дев'яте місце займає французька фортеця Руді Гобер. Центр, який зробив захист своєю візитівкою, чотириразовий DPOY. Якщо вам потрібна стіна на шляху до кошика, Гобер – це ваш вибір. Але невелике уточнення, тільки на регулярку. Його довгі руки, інстинкти і таймінг роблять його кошмаром для нападників, які намагаються атакувати, проникаючи у фарбу, захищатися один на один чи перекривати кільце, коли інші не справляються, все це Руді знає, як робити на найвищому рівні. Незважаючи на свою вражаючу здатність блокувати кидки, підбирати і захищати кільце, коли діло доходить до плей-офф, карета перетворюється на гарбуз, де Гобера починають витягувати з-під кільця та знищувати на периметрі. Крім того, він має проблеми в нападі. Його обмежений арсенал в атаці і слабкість в пікінролах роблять його менш ефективним на протилежній стороні майданчика. Жахлива реалізація штрафних змушує прибирати Руді в близьких кінцівках, щоб суперники не приміняли тактику фолів. І цей мінус поширюється не тільки на плей-офф, а постійно. Проте його захисна майстерність залишається однією з найкращих у лізі, хоч, як на мене, і трохи переоцінена. Руді Гобер як нерухома гора, важко здолати, куди легше обійти, та іноді хочеться, щоб він міг сам дати відсіч не лише у захисті, але й у нападі. На восьмій сходинці розташовується Крістапс Порзінгіс, латвійська вежа, гравець, який поєднує зріст з майстерністю кидати на рівні, якого інші центрові можуть лише позаздрити. Порзінгіс – це унікальний великий, який може влучати триочкові, грати спиною до кошика і навіть захищатися, коли на це є натхнення. Він снайпер з чудовою технікою, з ростом 218 см, який може кидати з будь-якої дистанції, в тому числі з 9-10 метрів. Як це контрити, незрозуміло. Порзінгіс має потенціал бути одним з найкращих, але його кар'єру переслідують травми. Хоча в кращій формі він може стати справжнім матчап-кошмаром для будь-якої команди. І в минулому сезоні ми бачили, яка це страшна сила. Все ж його нестабільність і періодичні проблеми з фізичною підготовкою обмежують його вплив на гру. Крім того, йому іноді не вистачає агресії у боротьбі під кільцем, що віддаляє його від найвищих позицій у рейтингу, як і те, що він пропустить частину чемпіонату через операцію на нозі цим літом. Крістапс – це як високий флагшток із прапором, що майорить над усіма, але іноді шторм може зламати його гнучкість. Якщо він залишиться здоровим, Порзінгіс може здивувати всіх своїм підйомом у наступному сезоні, і Бостону немає за що турбуватись.
Сьома позиція дістається Чету Холмгрену, нова зірка Оклахоми, яка здатна змінювати правила гри своєю унікальною комбінацією природних даних і технічної майстерності. Його стиль гри – це справжній коктейль з відточеного нападу і схильності захищатися на найвищому рівні. Холмгрен – це той, хто може вразити, кидаючи з триочкової і миттєво схопити суперника, коли той спробує наблизитися до кільця. І це все ми побачили в його перший сезон. Фактично другий, але перший рік він не грав через травму. Чет має величезний потенціал, але йому ще потрібно адаптуватися до швидкого темпу NBA, щоб витримувати довгий сезон без спадів і пристосувати свою фізичну форму до вимог професійного баскетболу, бо все-таки він ще дуже худорлявий. Хоча його природні здібності і вражаюча техніка ставлять його серед найперспективніших, йому потрібно більше стабільності і впевненості, щоб досягати ще більших висот. Втім, не відмітити, який прогрес зробили OKC після додавання до обойми Чета Холмгрена, неможливо. Це, безперечно, гравець під високі досягнення. Холмгрен – це як дорогий спортивний автомобіль, який тільки-но починає виводити свою потужність на повну. Якщо він знайде свою оптимальну швидкість і уникне перешкод, він може стати однією з найяскравіших зірок NBA. Бем Адебайо розташовується на шостому місці, майстер мультифункціональної гри з Майамі, справжній гравець з усіма спектрами навичок для класичного центрового. Він є ідеальним прикладом сучасного бігмена, який володіє не лише видатними захисними якостями, але й відмінно виконує роль атакуючого плеймейкера. Адебайо може не тільки захищати кільце, але й вести гру в нападі, бути ефективним на пік-н-ролах та організовувати атаки. Бем володіє чудовими фізичними даними та технічними навичками, але все ж він поступається зростом іншим суперникам, хоч своєю потужністю і стрибком може це компенсувати. Іноді йому бракує постійності в атакуючій грі та ой як не вистачає дальнього кидку, щоб стати ще більш універсальним гравцем. Хоч він демонструє покращення відсотка, але це менше ніж на одній спробі за гру, що взагалі не показник. Звісно, здатність зупиняти суперників у захисті робить його надзвичайно цінним, проте йому потрібно поліпшити певні аспекти своєї атаки, щоб розраховувати на вищі місця у рейтингу. Бем Адебайо – це як швейцарський армійський ніж на майданчику. Він може виконувати безліч ролей, але йому ще є над чим працювати, щоб стати незамінним у будь-якій ситуації.
П'ятірку найкращих центрових відкриває Домантас Сабоніс, балтійський конструктор, який володіє гравітацією майже як магніт. Його гра на паркеті – це витвір мистецтва, швидкі комбінації, точні паси і відмінне розуміння гри. Якщо Шенгюн – Бейбі Йокич, то Сабоніс – це Мідл Йокич. Він той, хто зможе захопити команду своїми різноманітними навичками, від постапу до чудових передач, завжди знаходячи спосіб підтримати свою команду, стає лідером за підбираннями, не маючи вражаючих природних чи фізичних даних, даючи очки другого шансу. Домантас має вражаючі якості на половині суперника, але його захисна гра та здатність захищатися під кільцем, м'яко кажучи, іноді залишають бажати кращого. Так само, як і кидок, він обмежений в дальності атаки і може реалізовувати триочковий раз в два матчі, що несерйозно і дозволяє відходити від нього. Незважаючи на це, його універсальність і креативність в атаці роблять литовського бігмена незамінним активом на паркеті. Коли Саб в хорошій формі, його вплив на гру може бути вражаючим, що доводять два останніх сезони та потрапляння у топ-8 в голосуванні за MVP, хоча це, як на мене, перебільшення. Сабоніс – це як гравець з великим конструктором Лего, який може зібрати будь-який план гри і вдосконалити його. Його вплив на паркеті величезний, і він продовжує доводити, що його інструменти можуть створити справжні шедеври. Втім, цього все ще замало. Четверта сходинка дістається Віктору Вембаньямі, прибулець із Франції, чи з якої він планети взагалі. Обдарований талант, який вже встиг викликати бурю в НБА своїм вражаючим набором навичок і жахаючими розмірами зі швидкістю та плавністю, які нагадують гігантський пазл, що нарешті зійшовся. Вембаньяма – це як велетенський спрут, що танцює на паркеті. Його довгі руки та ноги дозволяють йому контролювати гру як у захисті, не залишаючи майже жодного шансу своїм опонентам. Шалені 3,6 блокшоти в середньому в першому сезоні. Він став лідером за цим показником в лізі, божевілля. Так і в нападі, а його вміння влучати з середньої та із-за дуги підкреслює його універсальність, хоча він і зловживає дальніми атаками і треба ще багато працювати над ефективністю. Але Віктор цілком може додати, бо потенціал там безкінечність у квадраті. Звісно, адаптація до швидкості та фізичної боротьби в НБА є критично важливою, і вже цим літом ми побачили першу еволюцію Вембі з додаванням м'язової ваги. Незважаючи на його величезний потенціал і вже помітний вплив на гру, йому ще потрібно відточити свою фізичну підготовку і отримати досвід, щоб реалізувати свій потенціал повністю. Віктор Вембаньяма – це як новий супергерой у світі баскетболу, який тільки починає розуміти, що чим більше сили, тим більше відповідальність. Якщо він зможе подолати початкові труднощі і стабільно підтримувати свою форму, не зламавшись навпіл десь на шляху, то його домінування на майданчику стане лише питанням часу.
В топ-3 залітає Ентоні Девіс, принц Лос-Анджелеса, величезний захисник і одночасно смертоносний нападник, який поєднує фізичну потужність і технічну грацію. Девіс – це той, хто може як захистити кільце з майстерністю, так і стати головною загрозою в нападі. Його здатність блокувати кидки, грати один на один, повністю та в одне лице цементувати оборону вражають. При цьому він шикарний підбираючий, дуже грамотний на скрінах, може завершувати пікінроли, аліупи, влучати з середньої відстані з відхиленням та з супротивом, грати в айзо. Ці навички роблять Ентоні одним з найкращих двосторонніх гравців, втім нездатність атакувати здалеку обмежують його вплив. Також Еді часто піддається випробуванням через травми, але минулий рік цілком доказав, що він може провести цілком здоровий сезон. А коли Ентоні Девіс на піку своєї форми, він може домінувати на паркеті, але його здатність підтримувати стабільний рівень гри впродовж всього регулярного чемпіонату часто стає питанням, через що його фізичні проблеми, хоча й тимчасові, ставлять під сумнів здатність підтримувати постійний вплив. Девіс – це як енергійний вулкан, що може вивергати лаву у будь-який момент. Його вплив на гру є величезним, але йому потрібно знайти спосіб уникнути періодичних вивержень травм, щоб продовжувати залишатися на вершині. І чомусь у мене таке відчуття, що він знайшов спільну мову зі своїм тілом і все ще буде на вершині. Друга позиція дістається Джоелю Ембіду, скеля з Філадельфії, справжній монстр під кільцем, який поєднує силу і техніку в одному могутньому пакеті. Ембід – це домінуюча фігура, яка може не тільки знищити суперників у постапі, але й вражати з середньої і триочкової відстані. Його здатність володіти ігровим майданчиком та бути лідером команди на всіх рівнях є ключовою складовою для успіху його клубу. Джоель демонструє неймовірну майстерність і силу, але, як і багато великих гравців, його кар'єра була сповнена травмами, які періодично впливають на його гру. Та що там періодично, кожен рік одне й те саме. Коли процес здоровий, він є одним з найстрашніших гравців ліги, але його схильність залишитися здоровим розповсюджується тільки на регулярку. Ще жодного разу ми не побачили Джоджо повністю готовим в матчах на виліт, через що завжди виливається купа критики в його сторону, і вона цілком заслугована. Це єдиний MVP, який не доходив до фіналу конференції. Це в принципі і ставить під сумніви його домінування. Ембід – це гігантська іграшка для дорослих, він може створювати небезпеку і драму на майданчику з кожним своїм рухом, його величезний потенціал і відданість грі роблять його справжнім левом у світі NBA, якщо тільки його здоров'я дозволить йому залишитися на майданчику. Можливо, ми все ж побачимо один блискавичний сезон Джоеля, але з кожним роком віра в це все більше згасає.
Найкращим центровим НБА на даний час і останні 4 роки є геній з Денвера Нікола Йокич. Баскетбольний маестро, який розгортає гру як диригент симфонічного оркестру. Його унікальна комбінація розуміння баскетболу, техніки та універсальності робить його центровим нового покоління. Йокич не лише володіє винятковими навичками в нападі, але й вражає своєю здатністю бути чудовим плеймейкером, видаючи точні паси, що ведуть до легких очок. Він насправді відкриває найкращі якості своїх партнерів і робить їх краще. Нікола – це живий приклад того, як центровий може бути універсальним гравцем і лідером на майданчику. Його відмінна гра в нападі, розуміння ігрових ситуацій, а також здатність керувати командою роблять його неперевершеним. Його творчий підхід до гри, вміння сканувати майданчики, читати перебіг подій забезпечують йому повагу в НБА. Джокер – лідер за багатьма просунутими метриками. У нього 3 MVP за останні 4 роки. Він доказав свою профпридатність, вигравши кубок Ларі О'Брайена, а його важливість яскраво підкреслюється показником on-off. Плюс 20 очок різниці він робить, коли перебуває на паркеті. Йокич – це як креативний художник, що малює свої шедеври. Він перетворює кожен матч на майстер-клас з баскетболу, і його талант залишає слід у кожній грі. Нікола продовжує розширювати межі можливого для центрових, залишаючи всіх в захваті від його вміння і гнучкості на майданчику, що робить його не тільки найкращим великим гравцем, а й загалом найкращим гравцем ліги прямо зараз. А вашу думку я обов'язково хочу побачити в коментарях. Залишаємо свої варіанти топів, хто мав бути вище, хто нижче, хто зовсім не потрапив. Аргументована позиція завжди цінується. Якщо ви любите також читати про найкращу гру з м'ячем, прошу долучитися до мого телеграм-каналу. Там ви можете знайти ще купу всього цікавого, в тому числі ознайомитися з розширеним списком рейтингу, той, хто не потрапив, але їх варто згадати. Посилання буде в описі під відео та в закріпленому коментарі. На цьому будемо закінчувати цей цикл відео, та я почну підготовку прев'ю до сезону. Якщо хтось пропустив якусь позицію, я створив плейліст, де дуже зручно подивитися все відразу. А на цьому все. Дякую за увагу. З вами був Basket Moves. До скорої зустрічі. Мир.